Всім привіт! Ви на каналі компанії PREMIUM WASH. Сьогодні ми показуємо вам відкриття автомийки самообслуговування. Три накритих пости, один відкритий пост. Місто Виноградів, Закарпатська область. Комплектація бази плюс. Як бачите, дуже гарно вийшло. Обшита повністю композитом, оцинкована наш каркас. Три накритих пости, один відкритий пост. Тут дуже багато цікавих оновлених є аксесуарів. Є наш потужний пилосос двохпостовий, з кожної сторони по 5 програм. Є оновлена наша хімчистка салону, все на сенсорних екранах. І зараз ми покажемо вам новинку, наш оновлений термінал. Дуже класна функція додана. Нас це дуже, скажімо так, мучило, ми це доробили і дуже задоволені. Зараз ми вам покажемо, про що ми говоримо. І так, друзі, наш оновлений платіжний термінал. Ну, ми вже багато показували відео, що в нас вся система на РРО, клієнт може ознайомитись з чеком, все йде фінансові звіти в податкову, стоїть paypass, новий ingenico SELF 2000, купюроприймач, відповідно, поповнення карт лояльності. Но нова фішка. Ми, до речі, звернули увагу, що, от, наприклад, карточки завжди дають оператори, адміністратори. Сьогодні настрій є в оператора-адміністратора, він запропонував. Завтра приїхав, шукаєш оператора-адміністратора взяти карточки, його немає, ти не можеш отримати карточку. А тепер в нашому платіжному терміналі клієнт самостійно може отримати карту лояльності. Отак я вам зараз продемонструю, як це взагалі відбувається. І так, проводимо поповнення карти. Тільки для початку ми робимо не поповнення, а зараз хочемо отримати карту. У нас з'явився додатковий функціонал «Отримати карту». Значить, так як ми вперше на автомийці зареєстровуємося, вводимо наш офісний телефон. Наша система вас вітає і пише: для отримання карти внесіть не менше 100 гривень. Чому так? Тому що карточка коштує певні кошти. Відповідно, хочеш бути нашим клієнтом, нашими бонусами користуватися, реєструйся, починай зі 100 гривень. Я маю 200 біля себе, поповнюємо на 200. Все. Карточка в нас. Користуйтеся нашими послугами. З нами цікаво, дуже класно є бонусна система. Відповідно, під кожний регіон ми, скажімо так, зондуємо ціни, знижки і, відповідно, підбираємо так, щоб наш клієнт був максимально задоволений. При тому, що він комфортно скористується послугами, класно помиє машину, так ще й зекономить кошти.
Коли ви вперше отримаєте карточку, вас система попросить, щоб ви поповнили не менше 100 гривень. Це означає, що ви не платите за карточку. Це означає, що вже автоматично вам йде 100 гривень на вашу карточку і плюс є додатковий бонус. На даній локації це 20% знижка. Тобто при 100 гривень ви отримуєте 120 гривень вже на свою карту. Тепер, якщо ви хочете перевірити, як зарахувало, ви вибираєте поповнення карти лояльності, бачите свій баланс, і додатково ви можете його поповнити скільки хочете, хоч 10 гривень. Також у нас залишається наш функціонал в терміналі – це оплатити роботу поста. Якщо ви не хочете взагалі до поста, наприклад, доторкатися, ви вибираєте пост в залежності від послідовності, є нумерації цифри, на який пост пронумерований. Вибираєте, наприклад, пост 1. І у вас є два варіанти оплати. Ви можете оплатити банківською картою, тоді вам потрібно використати банківську карту, ввести суму, наприклад, 50 гривень. І вже paypass вас чекає для поповнення вашої безготівкової оплати.